Так, друзі, усім привіт! Хочу вам розказати, яку краще вам зарядку купляти для своїх автомобілів, мотоциклів або грузових автомобілів навіть. І так, розкажу плюси цієї зарядки і, звісно, мінуси. Отже, погнали. Спершу, як то кажуть, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Ось, дуже багато чого цікавого вам покажу, розкажу. Ось, і поясню. У кого будуть питання, пишіть в коментарі, відповідаю усім бажаючим, як то кажуть, підскажу те, що знаю, розкажу те, що знаю. Отже, погнали. Модель у мене Аіда 20si. Це, до речі, український виробник. Зарядка дуже зручна. Як бачите, в руку вміщається, вона не важка, легенька. Тобто взяли, перенесли, поклали, підзарядили. Бистрий старт також в неї є, це теж зручно. Ось. Я цією зарядкою заряджаю маленькі акумулятори, середні і вантажні. Як бачите, вона на 5 А, на 10 А, на 20 А. По характеристиці вона є циклічним імпульсним зарядом. Тобто вона, як бачите, от лампочка є, йде. Зараз кинемо клейми на акумулятор, продемонструю, як воно працює. Нічого важкого тут немає. Ось. Все, заряд пішов, стоїть на 5 амперах. Коли є світло, пише червона лампочка горить, пише мережа. Коли йде заряд, як бачите, моргає імпульсивно лампочка. До речі, це імпульсивні зарядки, вони частково відновлюють ваш акумулятор. Працює заряд. Якщо мені, припустимо, світла вдома нема, або я йду спати, я на ніч включаю функцію збереження. Ось. О, запрацювала. Бачите, йде заряд. Коли вона зарядить мій акумулятор, вона просто вже перестане заряджати, вона буде його підтримувати. Тобто, якщо акумулятор сівший, вона підзаряджає. Якщо акумулятор вже зарядився, припустимо, ви пішли там працювати, відпочивати, приходите через день, півдня навіть. Ось, на зберіганні ваш акумулятор не перезаряджається, не закипає, не википає. Зарядка його підзарядила і автоматично просто зупинилась. Ось, і вона його підтримує. Тобто дуже зручна функція, що нема перезаряду вашого акумулятора. Потім імпульсивний заряд. Коли тут лампочка моргає, зараз переключимося на заряд. Оп. Бачите, вона цим імпульсом дає імпульс на пластини кислотного акумулятора, і вони потихеньку відновлюються. Ось.
Є характеристики режиму роботи, ємність акумулятора. На 5 А ставимо акумулятори від 32 до 75 Ах, як бачите, 5 стоїть. На 10 А це 60, це більш легкові акумулятори до 190, 10 А. І 20 А це більш грузові акумулятори від 90 до 250 А. Ось також в цій зарядці є, як бачите, різний тип заряда, гелєві акумулятори, АГМові і кислотні. В принципі, зарядка зручна. Ось, дуже зручна. Коштує вона на сьогоднішній день. Це вже друга зарядка. Я цю брав в прошлому році. І ось буквально декілька днів назад взяв ще одну. Ось мені людина запитала, що можна взяти. Я посовітував цю зарядку. Ось зараз вона коштує десь 3200-3300. Ось. Але є одне але. Від виробника я, як то кажуть, здивований тому, який виробник поставив оці клешні. Дивіться, оціма б клешнями да виробнику по вуху. Ось сюди б зажати б носа його. Бачите, яка клешня? Ось. А оцьою кривою да вухо зажати. Щоб трошки підзарядити, щоб люди, якщо вже я розумію, що це наш виробник український робить ці зарядки, але ж, хлопці, ну майте совість. Зарядка коштує, як то кажуть, не 300, не 1000, не 1500 гривень. Вона коштує трохи грошей. Тому такі клешні, я серйозно, я готов вам їх назад відправити. Ось, не знаю, що навіть вам написати, але один рік, може, і року не пройшло. Зараз я вам скажу, скільки пройшло часу. У мене навіть чек сохранився. Так, куплялась. А, ну да, 2 роки. 2 роки, дивіться. 27, 24, 7, 24 я купляв цю зарядку. В той час вона мені обійшлася майже 3000 гривень. 3000 гривень з такими гавняними, вибачаюсь, зажимами. Чому гавняни? Бачите, воно вже треснуте. Ну куди воно годно, хлопці, блядь. Дивіться, заказ замовляв собі з Китая прибор для перевірки акумуляторів. Теж, мабуть, з цією зарядкою собі замовляв 2 роки тому. Які тут, дивіться, клешні, дивіться, які вони товсті. Чиста мідь. Ось, чиста мідь. Теж оці йому прибору 2 роки вже. 2 роки брав майже з однаковою зарядкою. Беремо цю клейму.
Дивіться, жестянка. Що це за клейма, хлопці, блин? Ну, 3000 з гаком вже коштує ваша зарядка. На саму зарядку питань нема. Працює. Працює, в принципі, гарно для своїх грошей, вона гарно працює. Но оці ось клейми, не робіть такого. Бо це, вибачаюсь, це вже не буду ругатися, я думаю, ви самі зрозуміли. О, що це таке. Так, є різних типи зарядок оцих Аїда. Ну, це остання модель, більше вона така сама практична і гарна. Так що, люди, підписуйтесь на канал. Ось, я сподіваюсь, виробники оцих зарядок подивляться на оці свої клейми, оці, які вони їх використовують, вони їх викинуть. І, звичайно, у китайців куплять ось такі міцні. Ну, дивіться, товщина міді тут міліметр мінімум. Може 1,2 міліметри. Ось. Так оцей прибор коштував, я його брав щось там гривень до 800. Ось вам 800 гривень, ось вам на сьогоднішній день 3000, 3300. Теж 2 роки назад майже 3000 за нього віддав. Отакі справи. Ви скажете, так поміняй. Я розумію, що прийде час, поміняю, але ж, блін, віддати майже 75 доларів та мати таку зарядку. Так що всі до зустрічі, підписуйтесь на мій канал, бувайте.